Пресвітлого, дай Боже, благодатного дня понеділка. Дай Боже, аби сонечко всіх благословило теплом. І так, як ти благословляє цей теплий і сонячний місто Виноградів. Тепле і сонячне місто Виноградів. Сьогодні вчимося із Слова Божого, бо ж починаємо цілий тиждень. І ми зараз вже є у паломництві. Ми поїхали по таких святинях Італії із дружиною, із файною компанією. І, думаю, стане для вас також благословінням такий файний уривок із книги пророка Єремії 43:2, чи 42:3, 42:3. Він каже, що нехай Господь твій благословить нам дорогу і покаже нам, що маємо робити і куди йти. І це такий гарний заклик, бо, по суті, ціле наше життя – це паломництво. Усе життя – це паломництво, усе наше життя – це проща, де треба йти, треба зусилля прикладати, це тебе завжди коштує по часу, треба потратитися, витратитися ментально, витратитися здоров'ям, силами, зусиллями. І ми завжди кудись крокуємо, кудись прямуємо. Хтось рекламує там шлях Якова, хтось рекламує там прощу до Унева, прощу до якихось інших визначних місць або святинь. І цікаво, бо, власне, вже неодноразово мені дають таке запитання: нащо ти ходиш, нащо ти їздиш? Десь там Меджугор'я, якась Італія, якісь там святині, якісь... Нащо ти? Чому ти не можеш вдома помолитися? Чому ти не можеш просто піти, не знаю, до храму помолитися? Ну, я вдома молюся, я у храмі молюся. Але мені сподобалася така думка одного чоловіка, котрий каже, що чому важливо йти кудись? Чому важливо є виходити? Бо він каже, коли я йду в ліс молитися, то каже, ліс той самий, але я там інакший. Коли я йду молитися десь над озеро, над річку, то озеро, річка те саме, але я там почуваюся інакше. Я там інакше до Бога звертаюся. Тому це таке файне запрошення із книги пророка Єремії для всіх нас, щоб Господь нам показав, куди нам треба йти, і, власне, щоб Він нам показав, що ми маємо робити, а чого робити не маємо. Бо коли ми не розпізнаємо, коли ми робимо те, що ми хочемо, то зазвичай нас так може занести, ми такого можемо начудити, таке можемо натворити, що потім з нього не просто вийти. Але коли я питаюся Бога, і Він мені показує напрямок, Він мені показує маршрут, Він мені показує ціль, коли Бог мені показує, що я маю робити і в якому напрямку рухатися, яку дорогу, яку витримати, то я ще ні разу не пам'ятаю, аби з того, що я розпізнав від Бога, я зробив якусь помилку. Ніколи. Жодної помилки. Чому? Ну, бо це Божа воля. Тому нехай Господь вам вкаже напрямок, куди маєте йти сьогодні, в цей день, завтра, в цей тиждень. Куди маємо прямувати як сім'я, куди маємо прямувати як країна, як народ, як нація, як церква.
І куди маю прямувати я особисто. І коли ми ці маршрути розпізнаємо, тоді ми просимо його, аби він дав нам паливо на цей маршрут, аби дав підсилення і, власне, аби наше життя не було просто якимось безладним киданням, але чітким напрямком і з чітким підсиленням від Бога. Тому вітання вам уже з Італії. Не знаю, цими днями запишу якесь свіженьке відео десь звідти, хто знає звідки. І обіцяю, що буду за вас молитися, за всіх ходімців, за всіх майтеся файнівців. І перше там до мене підходили дві сім'ї із Хуста, казали, що отець Тарас, ми дивимося, то привіт усі хустяни, привіт усі, хто дивиться, хто там припирає зараз телефон або планшет на кружку десь у кухні, чи каву п'є, чи чай п'є. Дуже приємно, дуже тішуся, коли ви кажете, що чайчик п'єте зі мною каву, то слава Богу. А ще запросіть не мене, а запросіть Бога. І тоді побачите, що Господь зовсім інакше вам приправить і каву, і чай, і навіть водичку, якщо п'єте. Ну, бо Бог – це Бог, а я – це я. Так що молюся за вас, будьте благословенні, нехай Господь вам показує сьогодні і цими днями маршрут, і нехай дає сили цей маршрут звершити на Його славу і на трошки вашу, в кінці кінців. Будьте благословені, дякую, що ви є, молюся за вас. Майтеся файно, мир вам!